Привіт всім моїм підписникам і гостям каналу. Велика вам подяка, що залишаєтесь зі мною. Хоч і повітряна тривога лунає через кожних півгодини, але ми, українці, втратили почуття страху, залишилась одна лють. Працюємо, готуємо, і от сьогодні не виняток. У збірці 1000 рецептів знайшла рецепт дуже простого в приготуванні печива і дуже-дуже смачного. Потрібно сир м'який, незернистий 250 грам, жовток двох яєць, вершкове масло або спред 100 грам, цукор 120 грам, ваніль або ванільний цукор, розпушувач або сода 1 чайна ложка, пів чайної ложки солі і борошно 280-300 грам. М'яке масло додаємо до сиру. Воно не розтоплене зовсім, ну дуже м'яке. Жовток, цукор, ванільний цукор, сода оцтом погашена. Це все гарно вимішуємо. Якщо сир зернистий, то можна блендером збивати. А у мене такий сир м'якенький, так що я його збивати не буду. Я його додаю борошно, висипаю. І тепер будемо замішувати тісто. Спочатку ложкою, а тоді руками. Тісто наше готове. Таке воно м'якеньке. От ми кладемо його і хвилин на 20, нехай воно відпочиває, а тоді будемо далі працювати. Тісто розкатала і отакими звичайною склянкою повидавлювати кругляші.
Так, 4 штучки. Беремо, накладаємо один на один, так. І скручуємо. Тепер навпіл розрізаємо, пелюстки розправляємо. Це буде квіточка. Так, наступний. Скручуємо, розрізаємо, розправляємо пелюстки. І так зі всіма. Пательня 180 градусів, духовка 180 градусів, хвилин на 20. Цукровою пудрою трошки прикрасимо наше печиво. Таке м'яке печиво, добре, дуже смачне. М'яке-м'яке. Такі смачні трояндочки я напекла. Будемо з чоловіком <clears throat> чаювати. Підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Пишіть свої рецепти, я буду вдячна. Ми разом, ми незламні, ми українці. Слава Україні!
Героям слава!